Перший відкритий чемпіонат з жиму лежачи по версії I P F організували на численні прохання відвідувачів. Хлопці та дівчата мали намір спробувати свої сили у доволі популярному виді, який входить у базовий комплекс вправ під час занять у тренажерному залі. Першими свої сили спробували представниці слабшої половини людства. У не надто жіночому виді себе спробували близько десятка франківських дівчат. Хоч на гриф для них ставили здебільшого не надто велику вагу, утім це справді було неабияке видовище для численних глядачів, що завітали цього вихідного дня на такі змагання.
Перший раз в житті я спробувала щось таке. Спортивний інтерес, тому що, в принципі, я все життя в спорті, але не в такому. Я займалася спортивною гімнастикою дванадцять років.
Хочу нагадати, що початок змагань у вагових категоріях до шістдесяти шести кілограмів та до вісімдесяти трьох кілограмів.
Збірна України, Конча Заспа, чемпіонат Європи. Тобто це стиль мого життя. Мені подобається.
У професійному спорті, певен знаний в минулому спортсмен Роман Вірастюк теж використовують комплекс вправ, пов'язаний з жимом штанги. Ця вправа, каже чемпіон Європи, дає можливість відтреновувати вибухову силу. Утім, яким би видом спорту франківська молодь не займалася, вже сам цей факт повинен тішити старше покоління. Адже це означає, що майбутнє української нації буде здоровим. А спорт, і, зокрема такі види, як жим лежачи, одна з найпростіших його складових.
Більше п'ятдесяти учасників. Я вважаю, що це вид спорту заслуговує і на більші зали, і на більшу кількість учасників. І, в принципі, кожен, будь-хто, ви бачите, заявляли з самих маленьких, з самої маленької ваги, могли прийти і спробувати свої сили.
У чоловіків, на відміну від жінок, змагання виявилися більш азартними, адже кількість бажаючих взяти участь була набагато більшою, та й вага на грифі викликала бурхливі емоції в залі у глядачів та прихильників жиму лежачи. Кожен другий спортсмен був налаштований підняти від грудей все більшу вагу. У підсумку хлопці не стримували емоцій та досягали результату. І таким чином ставали чемпіонами. А на переможців від організаторів чекали неабиякі призи.